Новий рік, як завжди, наступив неочікувано. І хоча ми готувались до цієї поїздки, все одно збори та планування вийшло трохи сумбурним.
Ми їдемо в гори. Поїдеш з нами?
Постійні дощі у Люксембургу не додавали новорічного настрою, тому передочікування сніжних Альп було. Ну ось і речі спаковані, машина заправлена. По плану наша перша зупинка в місті Монтрьо на узбережжі Женевського озера.
Перший раз за шість тижнів після Люксембургу побачив сонце. <laughs> Емоції через край. Ні, серйозно, в Люксембургу реально шість тижнів поспіль сонця взагалі не було. Просто дощі. Зараз ми зупинились на шляху в Монтрьо біля Женевського озера і кайфуємо. А ну подивись, це що там таке? Качка пливе. А отам що?
Після цієї надихаючої прогулянки нас чекало ще дві години дороги через перевали до нашого будиночку у горах.
Приїхали дуже пізно. Були корки на перевалах. Нічого не видно, зараз розбираємось з житлом.
В цей раз ми вирішили оселитись трохи подалі від основної туси гірськолижних курортів, але ближче до гір і треків. По-перше, ми не робили велику ставку на лижі в цьому році, бо Тімуру ще зарано. Тут беруть у гірськолижні школи з трьох років. По-друге, ціни на житло для великої компанії були значно приємніші.
Ранок першого дня ми прокинулись і опинилися в самому серці Альп, довкола гори, шумить річка, але внизу снігу немає. Ми чекнули веб-камери на найближчих гірськолижних курортах, на Аворіазі та на Гранд-Масиві, і там сніг є, там все відчинено. Тож їдемо туди.
Хоча ставку на лижі ми не робили, ранок першого дня з гарною погодою мотивував всіх поїхати подивитись та катнути на Гранд Масів. Погода реально була супер, навіть занадто тепла. Я проїхав всі найближчі сектори, побачив Монблан, сказав собі, що більше не поїду катати на свята, бо народу дуже багато, і спустився вниз тусити з Тімуром. Зараз йому тільки два роки і чотири місяці, а всі гірськолижні школи беруть на навчання з трьох років. Але лижі, сноуборди і весь цей двіж вже викликав у нього купу емоцій і зацікавленості. Я навіть показав йому, як дітки тренуються на найближчому схилі, і він запевнив мене, що з вересня почне ходити на гірськолижну секцію поблизу Люксембургу у Тіонвілі.
Так, Тимур починає приміряти лижі. Що, наступного року будеш кататись? Да? Будеш?
На другий день у нас був запланований трек, але частина компанії після першого дня каталки відпала. Але це нас не зупинило, і ми вирішили піднятись на оглядовий майданчик на горі Цезар біля курорту Бернекс.
Та для чого ми сюди підіймались? Випити глінтвейна з видом на Альпи. Круто! Юху!
Погода була хороша, видимість теж гарна, тож ми влаштували невеличкий привал на оглядових майданчиках, випили по глінтвейну, зробили купу гарних фоток і пішли вниз.
Тимур, фініш? Молодець. Такий складний маршрут пройшов. Тобі сподобалось, зайчик?
На наступний день вся компанія поїхала катати на лижі в Аворіас, а ми з Тимуром відправились досліджувати нові озера у сусідніх долинах. Погода була не прям супер, інколи дощило, подекуди у долинах були хмари та туман, але це тільки додавало фарб навколишнім горам. Озеро було супер гарним. Ми прогулялись довкола, покидали камінчики і лід у воду і поїхали додому топити камін і чекати повернення компанії.
Ой, тато, де Тимур?
Далі прийшла моя черга катнути на повний день. Погода все ще стояла гарна, але снігу так і не було. Я з Микитою поїхав на Аворіас, бо до нього було ближче. Сам по собі курорт непоганий. Гори, пейзажі, але сервіс та інфраструктура після гірськолижних курортів у Австрії дуже сильно програє. Ми катали аж до заходу сонця і подивились всі зони цього курорту. І я можу сказати, що для новичків він просто ідеальний. Дуже багато зелених і синіх широких трас, а ось з червоними і чорними не так добре. Але годі про лижі. Далі нас чекало святкування Нового року і подарунки у нашій теплій і дружній компанії. Тимуру дуже сподобалось не тільки отримувати, а й дарувати подарунки. Тож він із захватом бігав, віддавав всім їх пакети. Ну а на ранок нас чекали збори і дорога додому. Дякую всім, хто дивиться мій відеоблог. Зараз в мене не так багато відео про подорожі, а якщо і є, то це більше сімейний формат, аніж екстремальний. Ставте лайки, підписуйтесь, дивіться інші відео з каналу про подорожі і життя у еміграції. До зустрічі!